Твій статус є вільний. З іншого боку, людина може бути вільною фізично, однак в Христі вона є рабом, Христовим рабом. Вона підвладна, підкорена Ісусу Христу. Колосян 3, 22, 25 і 4, 1 ми вже читали. Давайте ще Ефесян 6, 5, 9. Я говорив, що вже також в Ефесян Павло піднімає думку про, або тему про рабство. І подібне дуже пише в те, що писав Колосян. Раби, слухайтеся тілесних панів зо страхом і трептінням у простоті серця вашого, як Христа. Не працюйте тільки про людське око, немов чоловіковгодники, а як раби Христові. Чиніть від душі волю Божу. Служіть із зичливістю, немов Господеві, а не людям. Знайте, що кожен, коли зробить що добре, те саме одержить від Господа, чи то раб, чи то вільний, а пани, чиніть їм те саме, занехаюйте погрози. Знайте, що для вас і для них є на небі Господь, а Він на обличчя не дивиться. І ще один текст. Павло торкається питання рабства також у пасторських посланнях, наприклад, 1 Тимофія і в Тита. То ми зараз прочитаємо 1 Тимофія 6, 1, 2. Усі раби, які під ярмом, нехай уважають панів своїх гідними всякої честі, щоб не зневажалися Боже ім'я та наука. А ті, хто має панів віруючих, не повинні не дбати про них через те, що браття вони. Але нехай служать їм тим більше, що вони віруючі та улюблені, що вони добродійства Божі приймають. Оцього навчай та нагадуй. Отака позиція апостола Павла на тему рабства. Можна більше коментувати ці тексти.
Повертаємося до Онисима, до його обставин життєвих. Вважається, що Филимон за законами Риму мав право ув'язнити Онисима, коли він прийде. Але Павло просить не тільки цього не робити, а й більше того, прийняти його як брата, як члена сім'ї, що руйнувало усталені уявлення про соціальний стан римського суспільства. Це взагалі було недопустиме в свідомості на той час. Однак Павло такими невеликими кроками він змінював це положення, цей стан речей. І з часом ми зауважимо, що це послання і інші послання, вони використовувалися в дебатах стосовно відміни рабства. Наприклад, там в Америці, Європі. Оці послання апостола Павла, його позиція, вони цитувалися, вони проговорювалися на цих дебатах вже там у 17-19 столітті, коли вже почав рух за відміну рабства. Ще зауважимо, як Павло у цьому посланні називав Онисима. У 10 вірші він пише «сина свого», маючи на увазі сина мого. Звичайно, він не був біологічним сином Павла, але в іншому перекладі є написано «дитину мою». Тобто він мав на увазі, що він мені рідний, дорогий. І ще малося на увазі, що я його породив в Христі. Через благовістя йому я народив його для Христа або привів до Христа. Також Павло наступною фразою говорить, наскільки Онисим є цінний для нього. У 12 вірші він пише: «Його, того, хто є, неначе серце моє», маючи на увазі Онисима. Як серце Павла було дорогоцінне для нього, Є дорогоцінне для нього. Настільки в серці Павла є Онисим, наскільки він цінний, наскільки близький для нього є. Неначе серце моє. І в 16 вірші він називає Онисима братом улюбленим. Не тільки братом у Христі, не тільки братом у Христі, а улюблений, то що той, який мені подобається. І остання думка, поговоримо про структуру цього послання. Його можна розділити перший, третій вірш, така вступна інформація, привітання Павла, побажання, там зауважується, хто є автором, хто є адресатом. Далі можна розділити другий розділ, це четвертий, дев'ятий вірш. Павло пише про свої почуття, про свої знання про Филимона, що він чув про нього, як він молиться про нього. Він в певній мірі хвалить Филимона. І 10 і 21 вірш – це третя частина, в якій він переходить безпосередньо до цілі цього свого послання. Він просить Филимона прийняти Онисима. І навіть, можливо, ще одна частина буде вже в самому кінці, там останні вірші, про те, що там є, Павло передає вітання від певних осіб, для певних осіб і дає певне побажання. На наступний раз поговоримо про авторство цього послання, про зовнішні свідчення, внутрішні свідчення. І почнемо розбирати вступну частину цього послання. На все добре.